Якщо ви впізнали, що це, обов'язково відмітьтеся в коментарях. Подивимося одне на одного як справжні фантастичні сомельє.
Тату, що там?
What's in there?
Я на пальцях однієї руки можу перелічити знайомих, які бачили «Загублену кімнату». Це міні-серіал аж дві тисячі шостого року. «Загублена кімната» виходила на американському каналі Sci-Fi, коли там ще можна було зустріти годноту. Серіал розпочинається як класичний детектив, але згодом перетікає в один з найоригінальніших фантастичних сюжетів, які ви тільки бачили, і повірте мені, це не перебільшення. У центрі подій звичайний детектив. Він випадково отримує ключ, який відкриває будь-які двері, але веде завжди в одне і те саме місце – в загадкову загублену кімнату. Якщо ви раптом грали в Control, мені здається, отой мотель, крізь який ви стрибаєте між відділами бюро, натхнений якраз загубленою кімнатою. Предмети в ній мають паранормальні властивості, тож за ними полюють всі, кому не лінь. Якщо подумати, Control взагалі багатенько взяв із цього серіалу. Та якщо ви раптом подумали, що я проспойлив щось, <laughs> шановні, це навіть не верхівка айсберга, бо на вас чекає містичний детектив із глибокою міфологією, де все ще цікавіше, ніж ви могли собі уявити. Це наче секретні матеріали і дарк або темрява в одному флаконі, тільки концентровано, динамічно і достатньо прозоро. Ну тобто автори не намагаються підірвати вам мозок за всяку ціну. І хоча серіал короткий, всього шість серій, він затягує з головою. Головний його мінус, власне, дуже маленький бюджет. А ще мене постійно бісив протагоніст, оцей детектив. Точніше, актор Пітер Краузе, який ну так грає, що дивитися було боляче, принаймні мені.
Вона може приготувати твою донечку, наче у мікрохвильовій печі.
Зате у нього в парі дуже компетентна Джуліана Маргуліс, яку я знаю ще по «Швидкій допомозі». І також в якості вторинного персонажа трапляється оцей харизматичний чолов'яга з Хауса. В підсумку, якщо ви хочете подивитися щось атмосферне, дуже нестандартне і при цьому не розтягнуте, «Загублена кімната» – це ідеальний варіант. Мені здається, цей міні-серіал здатен надзвичайно надихнути творчу людину на вигадування свого закрученого сюжету з артефактом, бо «Загублена кімната» робить дуже багато вкрай простими засобами.